Так, дякую за можливість сьогодні говорити з пресою, з нашими житомирянами, тому що е, я повернусь до крилатої фрази «То, о чому мечтали большевики, свершилось». А це говорить про те, те, про що ми мріяли, починаючи е, з дві тисячі восьмого року, нарешті воно було впроваджено в життя. Це сьогодні ми з вами відкриваємо витвір співпраці науки з виробництвом. І сьогодні це наш міні-завод, який використовує для обеззаражування води, для її значного поліпшення якості, ми його сьогодні відкриваємо. І дуже приємно, що сьогодні зібралося стільки людей, які розуміють наші проблеми, нашу біль, але завдячуючи мудрій політиці, яка була з боку обласної державної адміністрації, міської влади, підтримки міністерства, нам це вдалося. Сьогодні багато дзвінків ідуть з різних міст України, які чекали того часу, коли буде введено в експлуатацію ця дільниця, цей міні-завод. І дзвонили, і дякували, що все-таки ми не стаємо на місці, і з міністерства, що ми не стаємо на місці, ми щось робимо. І ми зробили дуже добру справу. І е, от у мене є, я взяв з собою вислів. Буквально е, неділю тому назад була в Москві науково-практична конференція, е, присвячена е, впровадженню реагенту гіпохлориту натрію. І от професор Московського державного університету Валерій Петросян, характеризуючи, виступаючи на прес-конференції, сказав: «Відповідально заявляю, що воду, підготовлену за допомогою гіпохлориту натрію, можна пити ще з більшою впевненістю, що вона не несе шкоди здоров'ю. Можете повірити мені як експерту з безпеки і якості води».